Всім привіт! З вами dmichenko сорок три, і сьогодні я розкажу вам про крутезну подію, яка була в Hay Day. Завдяки ній я отримав розширювачі для ферми, для території, просто катаючи вантажівки. Ось ця подія. Не перемикайтеся, покажу, як це було, і дам кілька порад. Будемо отримувати або купчу, або колишок, або молот. Перед початком нам, нам треба обірвати всі завдання, щоб з'явилися нові завдання, точніше закази на машинку, там, де будуть подаруночки із розширювачами для ферми. Ось так. Ну, насправді я буду займатися цією подією з іншої ферми. Так, до цієї події я підготувався дуже добре. Ось бачите, попкорн, попкорн, молоко, яйця, ну, всякі такі продукти, які є на початкових рівнях. Я буду займатися цією подією з... Зараз покажу, з якої ферми. Це ферма моєї сестри. Так, тут такі простенькі закази. Мало чого потрібно віддавати порівняно з тим, що зараз мені випадає на машинку. І хочу провести такий експеримент. Скільки машинок я накатаю. Тут накатано всього максимальна доставка грузовиком в день двадцять одна машинка. Звичайно, я накатаю більше машинок. І хочу побачити, скільки матеріалів для розширення я зможу отримати. Як бачите, в мене тут один колишок, я його зараз продам, щоб все було чесно. І буду бачити, скільки ж я заробив матеріалів для розширення. Зараз на складі в мене тут майже нічого немає. Все знаходиться на основній фермі, потрішки я буду перекидати і буду дивитися, скільки ж можна заробити матеріалів. Як бачите, тут е, я вже обірвав завдання, я завдання частково підготував. Чому частково? Тому що е, вже вони є з подаруночком, але жодної галочки немає. Тобто чогось у мене та й не вистачає. Але все інше у мене є на моїй фермі. Зараз, о, малина, мені треба малина, вишня. Ця ферма насправді спеціально для поливу створена була. Можливо, у вас виникне питання, що це за подія. У грі з'явилася спеціальна подія: за кожне виконане замовлення вантажівкою давали не просто монетки або досвід, а ще й розширювачі. Це дуже круто, бо зазвичай їх важко дістати. Подія тривала один день з одинадцяти годин і до одинадцяти. Я вирішив викластися на максимум. І так, перекинув я трішки продуктів і товарів на свою ферму, на ось цю маленьку ферму. Як бачите, всі галочки вже є. Зараз ще хочу показати, що і скільки в мене досвіду зараз. Зараз я на двадцять четвертому рівні. І починаємо відправляти наші машинки. Перша машинка поїхала. Завдяки новому оновленню можна відправляти машинку знову і знову, не чекаючи її, щоб вона знову приїхала. Хочу дати вам пораду і сказати, що до цієї події треба готуватися заздалегідь. Тобто треба зробити запас товарів і погнали. Як бачите, вже приїхала моя машинка. Бачите, що я вже заробив трішки розширювачів. Для початку непогано. Зараз ці товари, яких бракує, я знову буду перекидати з основної ферми. І буду продовжувати катати машинку.
Зараз я відправлю машинку і, як бачите, я заробив досягнення дальнобойщик. Будемо продовжувати катати машинку далі. Ось я вже майже дійшов до двадцять п'ятого рівня, і я зрозумів, що у мене тут досить такий малий амбар, і мені прийдеться перекидати ось ці розширювачі на інші свої ферми. В кінці відео я порахую, скільки чого я заробив. Так, продаємо ось це. Якщо би я грав із своєї основної ферми, то б було б мені дуже зручно. А зараз прийдеться мені робити ось так. Так, ще кубчі продаємо. І зараз піду купувати своєї іншої ферми. Так, переходимо на ферму Марс. Так, перейшов, шукаємо. Ось знайшли цю ферму. А, і ще хотів показати, що на цій фермі в мене із розширювачів немає нічого. Так, показав. Переходимо і купуємо все, що я заробив. Зараз буду переходити назад на основну, на, на ферму, з якої я буду торгувати. Так. Ну, як торгувати? І торгувати, і катати машинки. Так, збираємо те, що я купив. Так, я продовжую зараз відправляти машинки. Як бачите, я вже перейшов на двадцять п'ятий рівень. Зараз висвітлиться, що я дійсно перейшов ось на двадцять п'ятий рівень. Забіжу трішки наперед, <laughs> що завдяки цій події я пройшов сім рівнів в грі до тридцять першого рівня. І потім ще на наступний день я пройшов ще один рівень, тобто в сумі я пройшов вісім рівнів.
Зараз, поки я переходжу на наступний рівень, хочу дати вам ще одну пораду. Якщо ви хочете займатися цією подією і отримати максимум від цієї події, події, то раджу вам грати все ж таки з меншої ферми, тому що тут не дуже такі е, важкі замовлення, і можна отримати дійсно дуже багато розширювачів. Ідемо далі, і я переходжу знову на наступний рівень. Для мене, звичайно, пройшло трішки більше часу. Для вас пройшло декілька секунд, і, як бачите, в мене знову новий рівень. Да, двадцять сьомий. І я продовжую катати машинку. Запасів у мене досить так багато. Побачимо, скільки машинок я зможу накатати. Тут я вирішив трішки схитрувати і зібрати яблука, щоб добити досвідом новий рівень. двадцять восьмий рівень вже. І продовжуємо далі. двадцять дев'ятий рівень. Насправді я назнімав дуже багато, але вирішив вам зробити таке коротесеньке відео, як тільки можна. Знову переходжу на наступний рівень. Як бачите, багато чого в мене відкривається, але <laughs> скажу так, що навіть той заводик, який вже відкрився і я можу купити, в мене немає його де поставити, тому що все засаджено деревами. Але якщо я захочу, завдяки цим розширювачам я легко зможу розширити територію.
Як ви можете побачити, амбари і придорожній кіоск я вже забив купчами, молотами та колишками. Місця в мене вже немає, тому мені прийдеться розширювати кіоск за алмази. Розширюю разом з вами. п'ять, сім, дев'ять, одинадцять алмазиків треба. Як добре, що на цій фермі є трішки алмазиків. Буду розширювати на всі алмази. І все. Завтра я це все куплю, тому що через ліміт я не можу це все купити.
Або попрошу ще когось із друзів, щоб вони купили і щоб я продовжив далі катати машинку. Я вже, до речі, накатав шістсот вісімдесят сім машинок. Моя ціль тисяча. Побачимо, чи в мене вийде. Хоча припаси, продукти вже в мене позакінчувалися. Майже все закінчилося, але ще трішки є. Побачимо, чи в мене вийде. Ось так виглядає мій придорожній кіоск. Трішки моя сусідка купила в мене, і я знову забив все в кіоску розширювачами. Зараз з іншої ферми я зайшов і буду перекуплювати все, що мені вдалося назбирати. Я купую зараз купчі і, як бачите, вже <laughs> ліміт. Це, до речі, вже наступний день. Як бачите, купчів у мене багато. Зараз я перейду на наступну ферму і куплю ще припасів, які я назбирав. Тут у мене теж є купчів. Купчів, до речі, у мене найбільше на всіх фермах. Так, шукаємо ту ферму. Так. І... Ні, це не ця ферма, вибачаюся. І продовжую купувати все те, що я назбирав. І так далі я продовжую все це перекуплювати з своїх інших ферм. На цьому моменті я вирішив взяти Тома. Я можу його взяти безкоштовно. І візьму я чизкейки, тому що вони найдовше готуються. Це вже наступний день події. До кінця події залишилося чотири з половиною години. І я вирішив ще трішки поганяти машинку. Звичайно, беремо дев'ять чизкейків і чекаємо нашого Тома. Де він там? О, ось. По-моєму, ще би швидше машинки біжить. Так. Хай відпочиває, може я ще раз встигну, встигну в нього щось попросити.
Які тут товари з чизкейками ми продаємо. Пускаємо ці товари. Чизкейки дуже швидко йдуть у мене, я помітив.
Хочу нагадати, що перед початком події у мене був двадцять четвертий рівень, вже тридцять другий. За перший день події я виконав дев'ятсот замовлень на вантажівку. Потім на наступний день я теж відправляв вантажівку, там було приблизно триста-чотириста замовлень. Так. І в сумі в мене виходить тисяча триста вантажівок за всю подію. Тобто, якщо відкинути ще те, що я відправляв заказики без подарунків, то я отримав по чотириста купчів, молотів та колишків. До речі, я вже встиг обміняти сто колишків на триста одіял, тому що я готуюся до події з одіялами. Знову. Що можу сказати наступне про цю подію? Це, я вважаю, реально крутий спосіб прокачати свою ферму. Шкода, що ця подія коротка. А ще, якщо ви побачите її знову, обов'язково беріться за справу. І так, підходить моє відео до завершення. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал і пишіть в коментарях, скільки вантажівок відправили ви під час цієї події. Також не забуваємо підписуватися на мій телеграм-канал, його можна знайти в шапці профіля або ж під цим відео. Побачимось у наступному відео. На все добре та до нових зустрічей!